Нехай зимові сніжинки дарують вам спокій.
Нехай казковий новорічний дух охороняє вас і дарує мир.
Нехай кожен день принесе вам надію.
Нехай казкове світло освітлює ваш шлях. Хай мрії прилітають до вас на крилах янголят.
Бажаємо, щоб кожна зірочка на небі берегла вас. Бажаємо, щоб ви нас захищали. Щоб ви взагалі були щасливі.
Хай мороз малює ваші добрі візерунки.
Бажаємо, щоб у вашому серці жила віра в чудо.
Бажаю, щоб коли ви приходили до рідної хати, вам було тепло і радісно.
Хай добрі сили невидимо тримають вас за руку.
Бажаємо вам, щоб вам траплялися е, хороші моменти.
Хай для вас ранок буде тихий.
Хай кожен день подарує вам маленький сміх.
Бажаю перемоги. Нехай е, наші побажання зігрівають наше серце. Бажаю перемоги.
Слава Україні!